Привіт! Це я, Леонід Котвицький. Значить, показую проблема з головкою блока циліндрів. Значить, клапани, як їх не притирай, значить, я зайнявся притіркою клапанів. От, взяв пасту, то сьо. Вже навіть з установленою пружиною, пружина досить туга, я б не сказав, що вона слабенька. От, но заливаєш рідину і починає практично зразу водичка сочитись. Так? Хто не знає, заливаємо сюди. От, і дивимося на прижатому клапані, чи він тіче. Так от цей по чуть-чуть починає сочитися, ну десь секунд через 15, цей взагалі зразу, просто так добре тіче. Ну, я попробував чуть притерти, но яка проблема? Значить, направляючі. Оці от направляючі, вони ходять, вони не стоять плотненько. Так, значить, і коли ти починаєш клапан притирати, він ходить отак. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, о, о. Так. Як він може стати і плотненько, рівненько притертися до сідла, так, якщо він то так стає, то так, то так, то так, то так, то так, так. Хіба його притирати так, щоб він видавив от таку же борозну, геть там в глибину пішов. Ну, але це ж не діло. Від того якість роботи тільки погіршиться. Значить, як я не притирав, притер, все, промив. Ну, вже в процесі притирки видно було, що якщо він отак ходить, він не стане рівненько, так, при таких от люфтах. Це, по-моєму, і є причина. Тому що форсунку перевірив, форсунка розпилює навіть стара, не хуже нової. От, і нова нормальна, і стара, ну, я не скажу, за які там атмосфери. Ну, що з одною, що з другою форсункою не заводиться, що з старою, що з новою. Зараз буде прикол, що ще стара окажеться краще нової. Бо щось нова мені, ну, трошки занадто бризги, менше облачко. А тут, ну, пробуємо. Вот, і виходить, що проблема тут. Відповідно, воно пропускає гази. От, кстати, це ще воно стало менш тікти, от, тому що ще до того, да, треба було зразу їх, звісно, притирати. Але штука в тому, що зі старими клапанами, зі старими, не з новими, і зі старими так само не заводилось. Тобто, ну, видно, вже настільки розболталося і старі, і нові, так, що вони вже просто не може ніяк сісти плотненько на сідло. От, відповідно, пропускає туди гази, а компресія мусить бути дуже мощна, так, у дізеля, і не фонтанить. А вкупі з тим, що ще тоді лопнуло одне кольце на поршні, так, і поршень сам трошки погано став.
От, воно, відповідно, перестало хватати. Ну і те, що з вихлопної тікло кучу масла, все-таки то масло. Так, я перевіряв, значить, лилося. Ну, солярка все одно рідша, то прям таке густе масло, вже видно, яке воно чорне все. Значить, що? Тікло масло. Масло звідки тікло? Масло тікло звідси. То, що я взяв поршень, поршень взяв, витер, звісно, від масла, який в ньому був, і крутив, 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 крутив маховиком. От поршень ходить туди-сюди, туди-сюди всередині. І чистенько, так, через маслосйомні кольця, тобто воно не затікає. От, ну, і не повинно воно затікати, хіба вже там би геть було би вилизано. От, ну, з оцим от явно, явно діла не буде. Треба міняти направляючі. Замовляю в інтернеті направляючі, будемо міняти. За цей час зроблю свого сйомника. От чим знімати самодільного, і будемо робити.